Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики, до нас доєднується, щоб і обговорити, власне, перспективи президентських перегонів у США. Пане Євгене, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, пане Сергію, добрий вечір.
Доброго вечора. Отож, пане Євгене, ну, справді, як не крути, але з кожним днем, я б сказав, кількість сигналів чи, ну, чи, чи розмов, бодай, стосовно того, що Джо Байден може зійти з виборчих перегонів, зростає, інтенсифікується. І от станом на сьогодні ваша особиста оцінка як фахівця, чи все ж таки боротиметься він за президентський пост, чи буде таки зроблена заміна, який сценарій видається більш вірогідним вам?
Ви знаєте, людині вже за вісімдесят, у його житті була смерть дружини і смерть сина. Як ви думаєте, програні дебати порівняно з цим – це серйозне випробування чи так собі?
Ну, так, дивлячись, чим порівнювати, погоджуюсь з вами.
Я думаю, що Байден – це людина, яка має достатньо, в принципі, у нього достатньо міцний стрижень. Інше питання, що, ну, ми ж всі не молодшаємо, в принципі, з кожною секундою прожитою. І тут, я б сказав, це проблема в цілому Сполучених Штатів, що це вибори третього віку. Обидва кандидати старше сімдесяти п'яти років, і вони, ну, все-таки будуть, я думаю, достатньо, в принципі, непростими для того, щоб завойовувати ролі місце в боротьбі один з одним. Я думаю, що виросте роль віце-президентів. Ми розуміємо, що у Трампа це буде не Майк Пенс, який був у шістнадцятому-двадцятому роках, але і цікаво, чи збереже свою, ну, очевидно, збереже свою позицію Камала Гарріс, а може і ні. Тобто я думаю, що якраз от може бути гра навколо посади віце-президента, ну, тобто тут же йдуть вибори в тандемі, і, е, відповідно, буде відбуватися така от, ну, цікава дискусія. Ми зараз живемо в умовах інформаційного шуму, тому що так чи інакше команди кандидатів в серпні підуть на, хочуть чи не хочуть, на канікули. Перед осіннім фінальним ривком їм треба буде перепочити. І зараз вони викидають максимум інформації. Ну, от ті дані, про які ви говорили, про перевагу Трампа, вони, в принципі, цікаві, але е, тут теж е, я просто не знаю методику, яку використовували соціологи в даному випадку, чи вони рахують виборців чи виборщиків. Це має значення. Бо, наприклад, в шістнадцятому році Гіларі Клінтон отримала на два мільйони голосів виборців більше, але виборщики в одні ворота підтримали Трампа, і він став президентом. Не забувайте, що західні медіа ще з шістнадцятого року до Трампа ставляться, ну, м'яко кажучи, не дуже. Так що не, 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 не нагнітати ситуацію. А той, він для нього е, цікаво бути таким, от, знаєте, нахабним е, сексистом з своїми, ну, такими поглядами, які абсолютно не, от як ми зараз бачимо на відео, да, от він просто стоїть і потім буде якось на це реагувати. Ну, це, в принципі, формат дебатів. Він тут треба віддати належне організаторам, що вони показали, хто є ху в цьому, в цьому випадку. І якщо е, позиція Байдена, ну там, в тому, що він був млявий, то Трамп говорив такі речі, які, даруйте за неакадемічний вислів, на голову не налазять.
Ну так, і щойно ми показували відео, де він продовжує це говорити. Скажіть, будь ласка, пане Євгене, але все ж таки, ну от до прикладу, моделюємо там ситуацію, щось трапляється е, і все ж таки міняють Байдена, ну там найвірогідніше, кажуть, Камала, Камала Гарріс може бути. Там ще цікаве є опитування Reuters, е, воно свідчить про те, що Камала Гарріс е, відстає від Дональда Трампа в рейтингах, от що мене дещо навіть здивувало, буквально на один процентний пункт, тобто в неї сорок два відсотки, сорок три, якщо би, ну там, в залежності від того, хто б з них балотувався. Е, ну, і це, це дуже мало в межах похибки. До виборів ще чотири місяці. І от якщо б, ну, чи недоречно, по-перше, на вашу думку, було б провести цю заміну якомога швидше, так, аби е, там Гарріс бодай спробувала наростити цю популярність, чи це, ну, все одно нереально, от, е, що Камала Гарріс може виграти в Джо Байдена?
Я не випадково згадав про Гіларі Клінтон. І, ну, тоді, правда, кампанію Трампа керував Пол Манафорт, який прорахував, мав досвід відповідного прорахунку електорального потенціалу кандидата в Україні, тоді, коли він працював з Януковичем.
Угу. Так, так, так.
І в кампанії шістнадцятого року е- Трамп, як я думаю, ви теж пам'ятаєте, він поводив себе як, ну, даруйте, я дозволю собі, бо це ж не, не громадянин нашої держави, як сексистське бидло, яке може дозволити собі різну... Тобто йому, йому не треба було бути в якомусь образі. І зараз він в такій самій ситуації. Тому, ну, у нього, вони, я думаю, піддражнюють команду Байдена, що, мовляв, хай Байден залишиться, все одно е, він виграє. Але е, тут же ж можуть бути дру- другі дебати, які мають пройти ближче до виборів. І, ну, якщо вже команда Байдена не зробить висновки з других дебатів, ну тоді немає чого сіпатись, даруйте знов-таки за таке слово. Я думаю, я впевнений, що на сьогоднішній момент Е, це будуть цікаві вибори, і нам треба дивитися за те, щоб український контекст залишався, і ми фактично працювали з ними в ньому і були максимально е, зосередженими на тому, що ми наголошували на вдячності за підтримці, що нас підтримують американці дуже інтенсивно, і що нам, нам важлива саме двопартійна підтримка, це ж не секрет.
Пане Євгене, а от, ну, Джо БАЙДЕН так, ну, теж, скажу, можливо, не дуже коректне слово, але чіпляється за своє кандидатство, на вашу думку, винятково через власні амбіції, чи тому, що, ну, вважає, до прикладу, що в будь-якого альтернативного кандидата від демократичної партії шансів перемогти Трампа ще менше, ну, а, ну, це ж, це ж теж важливо, так? Ну, президент якої з двох основних партій керує державою для виборців?
Ви знаєте, е, я е, вдячний Роману Безсмертному, який згадав про відмову президента Джонсона свого часу балотуватися в двадцятому столітті. Да, і це додає е, певної інтриги в ситуацію. Але ну, е, можу лише повторити те, що я сказав, що у Байдена в житті було стільки випробувань, що вважати, що... Е, я навіть пожартував про сім'ю Байдена. Оце, я просто дивлюся, як цю тему російські ЗМІ розкручують, що сім'я Байдена, ну там ледь не будинок для престарілих, і вони штовхають його вперед. Даруйте, але е, ну, я, я не думаю, що ця ситуація повністю відповідає дійсності. Але те, що обидва кандидати в президенти старше е, сімдесяти п'яти років, тобто це, ну, а де, де молода кров, яка має впливати на цю ситуацію?
Я так, я єдине, пане Євгене, трішки вас поправлю стосовно, ну, родини Байдена, тих випробувань, які його спіткали, так, загибель першої дружини, там єдине, ну, донька так само, ну, не, не син, донька тоді загинули в автокатастрофі. Пане Євгене, останній момент.
А, а потім ще син помер, син, син помер від онкологічної хвороби.
Так, останній момент, пане Євгене, дивіться, а якщо, ну, от те, що заявляють в Трампа, типу, що, ну, от, мовляв, Байдена там ми полюбе перемагаємо, і Камалу Харріс теж, тобто, і вони кажуть, ну, принаймні, демон... публічно вони заявляють, що зніметься, але, ну, є інформація, начебто не упокоїться. Так, а якщо Байден їх не лякає, Камала Гарріс теж, то, ну, там же ж інші кандидати троє, я навіть зараз не згадаю їх ім'я, в мене вони записані, але, ну, їх же ж навіть американський виборець не знає, я там говорив з представниками там Сполучених Штатів тут в ефірі, ну, дійсно, це якісь невідомі, невідомі люди. Тож, все ж таки, заміна кандидата на будь-кого автоматично означає програш, виграш, вірніш, Трампа, так? Чи можуть бути нюанси?
Трамп в своїй тарілці. І його логіка, вона, на мою думку, абсолютно проста. От зараз у нас обсмокчують там мирні варіанти плана, там радники. Мені здається, радники Трампа, оцей, це скоро буде мем такий самий, як британські вчені. Тому що е, ніхто, ну, по-перше, ніхто не скаже, як він буде діяти на посаді президента. Можна тільки сказати, що Пенса, Помпео, Болтона не буде в його команді, але ж це не означає, ну, я не думаю, що Сполучені Штати настільки е, бідні інтелектуальним потенціалом, що в команді будь-якого президента не буде потужних людей з середовища республіканської чи демократичної партії.
Сто відсотків.
Це раз. По-друге, за законами жанру, ну, в моєму особисто розумінні, е, Трамп просто зобов'язаний, якщо БАЙДЕН говорить біле, він повинен говорити на це чорне. Вони обидва мають досвід роботи президентом, вони обидва вже не молоді, ну, але ж їх ніхто не називає пенсіонерами, правда? І тому він повинен максимально, ну, відстроюватись. Тут же немає такого, ну, як правило, це, скажімо, в українських, в європейських виборах, коли е, треба ще вийти до другого туру. Їм треба перемагати нокаутом, а не нокдауном.
Угу.
Тому буде відповідна і боротьба.
Пане Євгене, дуже дякую за розмову, за дискусію. Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики.